С великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные роды искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были во всей полноте без всякого недостатка. Если же у кого из вас недостает мудрости, да просит у Бога с верой, нимало не сомневаясь. Ибо кто сомневается, тот подобен морской волне, ветром подымаемой и развиваемой. Да не думает такой человек что-нибудь получить от Бога. Человек с двоящимися мыслями не тверд во всех своих убеждениях. И, к сожалению, вы знаете, люди всі упираються на слово «віра». Но я вам зараз скажу одне удивлення, може це для некоторых буде, що віра має два напрямки. Якось машиною їдеш, хто дорожні знаки знає, дивишся на іменування висить якогось населеного пункту. І тоді дивишся із стрілки направлення туди і туди. Так само і віра. Їдеш і дивишся слово «віра», наименування. І дивишся, а там пішло й роздвоєння. Один путь пішов наліво, широкий, гладенький, просторний. І один пішов направо, такий узенький, тернистий, но який веде в життя вічне. І слово Господнє каже, багато шляхів ті, які людині кажуться прямі в очах її. А Господь каже, а конець її путь до смерті. Господь каже, конець її путь до смерті. І Яков це підтверджує. І каже в другим розділом із 19 стиха. І він каже, ти віриш, що Бог єдиний? Каже, і біси, каже, правильно робиш. І демони вірують, і тремтять. Але чи ти знаєш, неосновательна людина, що віра без діл мертва?
І він каже, що розограничення, два путі. Одна віра може не мати ні основання, вона не може мати діл, а друга має і те, і друге. І Слово Господнє каже, другий напрямок. Написано, хто слухає і виконує. І другий напрямок, де написано, хто слухає і не виконує. І Слово Господнє каже, ти носиш ім'я, будто ти живий, але ти мертвий. Друге Слово Боже каже, може віра бути без діл, бо я не нахожу, щоб діла твої були совершені пред Богом моїм. Третє, Слово Господнє каже, уже і сокира лежить при корні дерев. Всяке дерево, яке не приносить доброго плоду, не просто плоду. Хай висять, які попало там плоди. Ні, Слово Боже так не каже. Слово Господнє каже доброго плоду. Якщо воно не буде приносити, то написано, його зрубають і бросають в вогонь. І оказується, важність того. І на узкому путі, де ми йдемо, на праву сторону, по узенькому цьому путі, там зачасту зустрічається знак припинання, який називається сомнення. Коли людина починає сумніватися. Чого людина починає сумніватися? Слово Господнє каже Ісуса Навіна, перший розділ, 8 стих. Да не отходит книга сия от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы тебе в точности исполнить все, что написано в книге сей. Тогда ты будешь благоуспешен во всех путях твоих. От цього приходить віра. Слово Господнє каже, віра від слухання Слова Божого. Ну, якщо те Слово Боже, воно лежить на полочці і припадає пилью, до тебе приходить те саме сомнення, яке розбиває твою віру пух і прах. Я вам розкажу, чому воно подобне сомнення. Це так стоять два. Одне віра, а друге сомнення. І яке перше із них уйде. Якщо внимательно, ви знаєте, я бивший геолого-розвідчик.
І саме страшне землетрясіння, коли воно происходить морське. Коли земне, саме страшне, де епіцентр, а в морі навпаки. А в морі навпаки. І це подводне землетрясіння, воно збуджує волну таку, яка називається цунамі. Коли один толчок, він спочатку кидає воду в одну сторону, другий толчок кидає навпаки. І та волна приближається до берегу, і буває достигає вишини до 100 метрів, і від 100 кілометрів до 700 в час несеться на повній скорості. І приближається до берега, вона знищує все на своєму шляху. Слово Боже каже, оце твоє сомнення. Оце те, коли ти сумніваєшся. Ну коли ти робиш основу на Слові Божому, коли ти твердо покладаєш основу, як це робив муж Божий Іов, коли навпаки нього самі руїни, коли його проказа покрила, його жінка каже, да похули ти ім'я Господнє, каже, та умри. А він їй дає відповідь, каже, ти одна із безумних, сказавши так. Хіба тільки добре ми повинні приймати від Господа. І він ісповідував і казав, він не дивився на ці руїни, але він дивився очима віри. І казав, а я вірю, Іскупитель мій живий.
Слава Ісусу.
І мої очі, не очі другого побачать його. І він це ісповідував. Він це казав, бо написано віра від слухання Слова Божого. Приходить вісник до Іосафата і каже, Іосафат, там іде на тебе люду, як пісок морський. І ось вони в Хацацан Фамарі. Написано, і убоявся Іосафат Господа. Що ж стоїть за страхом Господнім? А за страхом Господнім стоїть охорона.
І що він робить? Подивися, Йосафат, ти що? Зовсім не розумієш, що ти робиш. Тобі сказали, на тебе суне войско, як пісок морський, а ти впереді ставиш поющих. А ти впереді ставиш тих, які йшли і славословили Господа. Ну це був камінь преткновення, який являється наш Господь Ісус Христос. І Він поставив тих певцов, які йшли впереді войска і славили Бога. І коли йде славослов'я Богу серед различних обставин нашого життя, то ад приходить в трепет, бо він боїться цього. Так само і те войско. Коли вони йшли і славили Господа, зробилося несогласие між амавітянами і аманікітянами, і обитателями гори Сеїр. І вони почали истреблять жителів гори Сеїр. І коли истребили їх, почали истреблять друг друга. І коли Йосафат піднімається туди на гору, Слово Господнє каже, поміч з гори, поміч з неба прийшла Йосафату. І він дивиться вокруг всі трупи. І немає, написано, уцілевшого. І ми повинні розуміти те. Слово Господнє каже другий приклад. Це той камінь краєугольний, це той граніт, об який розбиваються ці волни. 185 тисяч прийшли і окружили Єрусалим. При царі Єзекії. І він приходить, дали йому письмо від Рабсака. І він посилає к пророку Ісаї, щоб він помолився за них. А сам пішов у храм, розвернув те письмо і молиться Богу. А Господь через пророка дає відповідь і каже: посміется над тобою девствующая дочь Израиля. І Господь каже, на кого ти так високомірно підняв твої очі? Невже ти не знаєш, що це я іздревлі роблю це? А ось те, чим ти воздаєш, ти превращаєш землю, каже, в пустиню.
Каже, не пусте він ні стріли, нічого. Ну, яким путем, каже, прийшов, таким і піде назад. Вот я вложу, каже, удила в його, каже, ноздрі. І поверну тим самим шляхом, яким він прийшов сюди. Бо там народ Божий молився і взивав до Бога.
Слава.
Вони стояли в проломі за свій ізбраний народ. І слово Господнє каже, і в ту ніч пройшовся ангел Господній по стану асирійському, і 185 тисяч за ніч лягло. Не було ніякого вмішательства, ні воїнів, нічого. Но слово Господнє каже, вокруг боящихся Господа ополчается ангел Божий.
Аллилуйя.
І слово Господнє каже, іменно віра, іменно Слово Боже, воно веде нас до освячення, воно веде нас до чистоти. І давайте подивимося те, що трапилося з Іовом. Коли він сповідував те і казав, каже, а я вірю, що мої очі побачать його. І Слово Боже каже, блаженні чисті серцем, бо вони Бога узрять.
Аллилуйя.
І Іов в кінці той книги каже такі слова: я чув про тебе слухом вуха, тепер же мої очі бачать тебе. І він побачив його. Він побачив ту милість Господню. І не треба страшитися того, коли приходять випробування в нашому житті. Бо якщо я сьогодні щось значу пред Богом, якщо я сьогодні гарячий, то я должен розуміти те, що сатана завжди буде лицем повернутий до мене і вести непрестанну брань, то я, значить, на істинному Божому путі. Но якщо в мене все гладенько, в мене все вокруг, все гарно, ніхто проти мене не ополчається, ви знаєте, я зразу пересматрюю свій путь. Так само, як казав Давид, Господи, узри, Господи, іспитай мене і узри, чи не на опасном ли я знаходжуся путі. Ви знаєте, я теж був у молоді, і нас учили так, що молодь не должна відділятися від центральної церкви. Коли я був у молоді, ми після роботи збиралися на ночні молитви.
І розходилися аж під ранок. Молодь, оце ваш духовний стан. Оце ваш духовний стан. Де всі? Оце ваш духовний стан. Я вам скажу, що після цього буде. Я пам'ятаю, коли я проходив випробування. І коли прийшли такі випробування, я стояв із піднятими руками до неба і кричав: Господи, написано, Ти сверх сил не даєш. Господь дав відповідь. І Господь сказав: син мій, а я давав час, а я давав время, но ти його проводив праздно. Але ти його проводив праздно. Молодь, зрозумійте одне, як буде возростати ваша віра, коли проповідник каже Слово Боже у воскресний день, і дивишся, наблюдаєш, а молодь сидить, смски пише. А молодь не слухає зовсім проповідника. Слово Боже каже, всьому свій час. Всьому свій час. Время сіять, время пожинать. Время сіять, время виривать посажене. І Слово Господнє каже, вийшов сіяч сіяти сім'я, і коли він посіяв те сім'я, написано, і коли всі спали, прийшов другий сіяч і посіяв плевелу між пшеницею. Коли ми духовно спим, приходить другий сіяч і сіє в нашому серці те, що воно руйнує нашу віру. Що воно тоді каже, Бог тебе забув. Що ми тоді кажемо, да, Богу ніякого немає до мене діла, Бог мене забув. Це так каже сатана. Бо людина не читає Слово Боже. А якби людина читала Слово Боже, то вона б знала те, що Слово Боже пише. А воно пише, каже, якщо даже мати забуде грудне дитя, каже, я ніколи.
Слава Богу.
Я ніколи не забуду. Одного разу отам були произнесені слова. Елої, Елої, лама савахтані. Боже мій, Боже мій, для чого ти мене покинув? Для того, щоб прийняти кожного із нас. Для того, щоб розірвати своєю плоттю там завісу між святою святих і святилища.
Щоб був доступ свободний до неба, туди, до престолу благодаті, за який Давид каже, приходить поміч моя від Господа. І хай Господь благословить і допоможе кожному зрозуміти те і вернуться сюди, на це місто, своїми мислями. То, що можна посадити просто плод на це місто, а мислями десь далеко літати, а тоді проповідник не такий, тоді служителя не такі, тоді служення не таке, тоді якесь пусте молитвене. Я нічого не почерпнув. Бо якби ви знаєте, отак взяти банку без дна, скільки на неї не питайся налить, вона ж повна не буде. Бо там немає основання. А основання наше ось, Слово Боже. І хай Господь благословить зрозуміти це кожному, щоб зрозуміти те, що час близький переходу, коли Бог буде брати церкву собі. Якщо раніше Бог казав такі слова, каже, се гряду скоро, то зараз пророчества везде йдуть по церквям, каже, мої шаги вже чуть. Мої шаги вже чуть. За все ім'я Господнє, хай несеться слава. Амінь.
Амінь.